Коли на наступний день Арестович написав, що у нас дуже добрий президент і взагалі всі, хто не погоджується з його думкою, повинні вже сидіти на лаві підсудних, то тут в мене, ти знаєш, в мене вистрелило.
Угу.
Я е, родом з Бучі. Я знаю, що е, на, в Бучу було завезено е, зброя для Т Р О. Е, хлопці, е, атошники, е, афганці, вони пішли до Бучанської ради, е, що ми готові, е, надавайте нам зброю. Але мер Бучі е, злив списки активістів, атошників, афганців зразу. І е, зброя, яка була завезена в Бучу, була вивезена з військкоматом на третій день зіткнення з Російською Федерацією. Тобто людей, людей залишили, людей залишили без, ну, без зброї, ну просто в заручниках, розумієш?
А де цей мер зараз знаходиться?
І коли нам пан президент каже про те, що він е, не хотів говорити, хоча вони знали за півроку, е, слухай, давай, от, якщо прибрати емоції, не хотіли говорити, не хотіли паніки, окей.
Дуже, на жаль, історія повсюди.
Чому ви не зняли, е, не, не зробили, не провели роботу по бюджету і не зняли витрати, які не мають е, такого е, значного зна- значення для війни, е, не перевели їх на потреби армії? Чому ви не почали запускати виробництво і не робити госзамовлення? Чому ви не пов-, не почали формувати Т Р О вже заздалегідь і не пов-, не пов-, не почали й-, проводити їх злагодження? Чому ви не навчили їх воювати ще тоді? Да? Ну, до-, об'яви...
Чому резервістів не можна було викликати хоча б в січні?
Резервістів чого не викликали?
Оце є головне питання.
Да. Чому ви матеріально не забезпечили?
В тому числі.
Чому ви, чому ви не зупинили експорт е, зброї за кордон? Чому, якщо ви знали за півроку, якщо прибрати всі ці емоції, що ви не хотіли, щоб люди емігрували? Давайте готуватися, давайте готуватися, е, ну там, розумно, е, да, ми віримо в те, що війни не буде, але давайте до цього готуватися. Чому це все не було зроблено?